Всім вітання! Я сьогодні знову в університеті Дукейнс. Дуже такий легенький, простий захід. Тільки я і ще моя коліжаночка сьогодні тут працюємо. Ми от в такому невеличкому приміщенні. Коктейльна година для викладачів з 3 до 5. Такі невеличкі перекуси, meatballs и, фаршировані грибочки, різні закуски, крекери піта. Ці солодкі такі печенька з маршмеллоу. Тут брі сир, зараз ще буде курячий такий dip. Люди собі будуть приходити. Хто відпрацює, так відпочивають. Навіть вино і пиво сьогодні. Я на барі. Трішки вам вигляду Дукейнс університету. Там якась конференція відбувається також. Ми зараз маємо час, то нам дозволили піти в кафетерію пообідати.
Несе Галя воду.
Покажу вам, чим ми на вихідних з Катрусею займаємося. В неї є шкільний проект. Я тут поставила на кухні таку тканину непотрібну, і це є tile, ceiling tile по-англійськи. Тобто, хто тут в Америці добре знає, стелі в школах з таких квадратиків зроблені, і кожному старшокласнику дали додому. Вони були білі. Ми просто вже зробили основний тон, мали залишилося з наших стін <laughs> фарба. І кожен собі розмальовує як хоче, в кожного якась задумка. Каті тут коричнева і біла фарби, вона буде кілька різних відтінків змішувати, тому що в неї задумка зробити ось таку з баранчиками. 99 баранчиків, хто знає від Люка з Біблії, коли він залишив їх 99, щоб одну вівцю ще знайти. То от в неї така задумка. Вже покажу вам, напевно, що остаточний варіант. Я їй тільки допомогла пофарбувати повністю, а далі вона сама, тому що я таланту до малювання не маю абсолютно. <laughs> Отакі баранчики. Не знаю, як то воно має бути. Я думала, що це тільки отак баранчики вона хоче, але то ще буде I have been found, що я знайшовся.
Так, Катруся мені показує, як то воно має бути потім, бо я щось не дуже розумію. Каже, от уяви, це наша овечка, ми потім зробимо ось таку якби оболонку, голову і ніжки з хвостиком, так? Ага, зрозуміло, такий абстрактний. От то ми зараз над цим працюємо. Дуже на такій структурі важко розмальовувати. То ми отак пензликами обидві сіли і раз-раз різних таких відтінків коричневого, а потім ще кожну будемо так робити маркером.
Yeah.
Так, як вона щойно показала. От таким сьогодні займаємося. Вечоріє в нас вже, <laughs> а ми ще баранчиків малюємо. Нам ті баранчики будуть снитися нині, Кать. Але як на мене, дуже гарно виходить. Ніби вони такі примітивні, але баранчики. І один знайдений. І тепер ще тут буде, зараз вона напише "I have been found". Так? Ой, яка ж краса получилася, як на мене, дуже гарно. Донечка молодець. Завтра вже в школу візьме. Краса доня. <laughs> Ховається, вредна, не хоче іноді показуватися на відео. А ну, пишіть їй гарні коментарі під цим відео, то вона буде частіше <laughs> показуватися, так? Більше лайків. Гарно, донечка, молодець. Як на мене, дуже гарно.
Дякую.
На здоров'я. Нашої Катрусі сьогодні 16 років. Я завжди чіпаю вже гірлянду на двері в її день народження. Прикрашаю таким написом Happy Birthday. Навіть не віриться. Пам'ятаю себе в 16 років. І приготувала маленький такий подарунок з дівчачими всякими цяцьками, тому що телефон ми їй вже завчасно подарували. Чекаю, що прокинеться, і будемо свічечки на тортику ще запалювати. Тортиком покреативила, там просто полуничний пиріг, такий, як вона любить, але я зверху зробила з вершків і пудри масу. І тут такий конфітюр з полуниці зварила, додала чуть-чуть желатину і отакий вийшов. Ще свічечки поставимо і надіюся, що буде смачно. Наша Катруня приймає в коментарях вітання з днем народження. Happy birthday, донечка!
Дякую.
А куди ми їдемо? Їдемо в місце, де ми візьмемо permit для Катрусі на водіння, на право навчатися. Вона буде мати право з нами. Що? А, вивчає, якраз показує, що вивчає правила дорожнього руху. Але беремо такий permit в 16 років, коли вона буде мати право вже за кермом їздити зі мною, чи з Брендоном, чи з будь-ким, хто має водійське посвідчення. І надіємося, все буде добре. Ми на місці. Катруся буде здавати зараз правила дорожнього руху на комп'ютері. Провіряють зір, хоча навіть лікаря ми провіряли, але тут у них своя система ще. Ну все, з Богом. Вітаємо! Ми здали водійські права. Правила дорожнього руху. Новий шофер везе додому. Вчиться. От які ми ще подаруночки отримали для Брендона і для Каті від нашої Лілі Анки з Чикаго поштою. Дуже дякуємо. Зараз будуть вони відкривати ці парфуми. Я так розумію, то якісь, що, Катя? З Еміратів, та Емірат Ал-Араб, арабські. Таке гарне велюрове опакування. І ці також зараз будемо нюхати. Щиро дякуємо за подарунки. Каже Лілі, дякую.
Дякую.
<laughs> Ну як, Катя, запах?
Я люблю.
Люблю. <laughs> Каже, що дуже гарний. Такий солодкий. Їй сподобався.
Дякую.
Так, і ще одне розпакування. Також мені на співпрацю прийшов будиночок для котика такий на вулицю. Тому що хто давно з нами знає, що Брендон зробив нашим котам для чотиримісні апартменти, але наш білий біскіт відмовляється туди йти. Він довгошерстний, можливо, йому і не холодно, я не кажу, але все рівно мені шкода. Кукі ходить, і Чізкет, і Рокет, а біскіт Бастує, <laughs> забастовка. І от мені запропонували на співпрацю ось такий будиночок на вулицю. Він також там з підігрівом, все, він якраз такий для одного котика. Зараз я його складу і дуже надіюся, що Біскіт собі його полюбить. Але ще трішки боюся, щоб кожен кіт собі не облюбував <laughs> і щоб вони не сперечалися за місце. Побачимо. От що в мене вийшло. До речі, дуже така толкова хатинка. Зараз я тут мушу відщипнути, щоб вам показати краще. Тут вихід, дверка на магнітику. Кажуть, пише в інструкції, що коти найкраще бачать синій колір, тому вхід оброблений таким синім. Сюди дверка. Всередині є. Ой, щось я не подумала, щоб показати вам. Зараз відкрию ще раз. Тут все дуже легенько, як Лего. От. Бачите, вся така, щоб тримати тепло. Всередині є коврик оцей, що підігріває. І думаю, що котику буде там тепленько. І от про що я говорила. Я тільки виставила на вулицю, як Кукі вже йде обнюхувати. А по факту плануємо для біленького Біскіта. Але в того поки що вечеря. І поки він тут хрумає, Рокет вже зверху чекає своєї черги. А от їх хатка. Хто не бачив ще. Сюди вхід. І я не знаю, чи зараз я вам зверху зможу показати систему. Постараюсь. От, там кожному 4 таких з обігрівачами кімнатки є. Зараз темно, вечір. Ми навіть там відеокамери маємо. Так, експеримент. Тільки хвостик бачимо. Я його засунула туди. Побачимо, що з того буде. Вхід тільки сюди, вихід з цього боку. Біскіт. Він такий здоровений, що може йому та хата замала там. Альо, ти там як? Сподобалось? Сиди, сиди. Треба йому показати. Біскіт, якщо що, тут вихід, окей? Біскіт прибалдів. Я думаю, що йому сподобається.
Тільки щоб не було бойні за цю хатку. Треба гарно все прикріпити, щоб її ніде йому не продувало. Так, Бредон ще не сумніваюся, що і туди камеру встановить, щоб ми за ним спостерігали. Поки пішла на секунду в хату, він вже вийшов, але молодець, додумався, звідки вийти. Ну як? Перші враження сподобалось, Біскіт? Кірі-кірі. Біскіт. Ну, буду вам розказувати. Так. Чізкет щось собі думає. Нове треба провірити. Що, Чіз, ти підеш на провірку? Ану, додумаєшся, як туди зайти сам? Чіз. Щось нове поставили, скажи. Чізкет. Кукі черга. <laughs> Угу. Не з того боку Кукі. Кукі. Прошу дуже, зараз залізе. Вже лапу сунеть. Я так і думала, що вона найперша сообразить сама. Хоча вона ходить в ту велику і займає собі там один апартамент. Ай, ну побачимо. Чи й буде вже, то й буде. Хай собі буде. У нас вже ніченька темна, таке гарне небо, молоденький місяць. Вам хочу всім побажати мирного неба, міцного здоров'я, всіх благ, тепла, спокою на душі і всього самого доброго. Побачимось з вами у наступному відео.